Друзі, всім привіт! Компанія fresh auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас зніму відеогляд по ось такому автомобілю, який ми маємо на майданчику. Це, як ви бачите, Nissan eNV200, електричний Nissan eNV200, чисто 2019 року випуску даний автомобіль у нас. Тобто у вас по техпаспорті буде не 18, а 19 рік випуску в чорному кольорі, друзі, і з ємністю батарейки 40 кВт. Отже, по автомобілю. Цю автівочку ми купляли в Європі, як завжди, з лізингового аукціону, повністю все ціленька, без ДТПшна машинка. От, і по пробігу ми маємо тут 60 тисяч оригінального пробігу, друзі. От, він є підтверджений, знову ж таки, цей пробіг, тобто без проблем. Легко це все вам можна показати. Отже, по автомобілю зараз швиденько покажу по комплектації, зробимо заміри лакофарбового покриття, заміри батареєчки по соху, скільки в нас тут є залишок, зробимо заміри будки, які розміри грузового відділення, і покажу, що є в комплекті до цього автомобіля. Отже, по автомобілю, ще раз, 19 рік, NV200, 60 пробігу, 40 кВт батарейка. Що ми маємо? Протитуманні фари є попереду у нас. Далі, зарядочки у нас, зараз вам покажу, є повільна, є швидкісна зарядка. Зараз я вам відкрию. Так, відкрили заряд, цей, що заряджається. Значить, бачите, є повільна зарядка і є в нас швидкісна зарядочка. Оп, швидкісна зарядка. Так, є, це я вам показав. Далі по автомобілю, що ще є? Безключовий вхід. Ось ці точечки, бачите, тут є кнопочка по безключовому входу, на задніх дверцятах є у нас безключовий вхід. От, і з цієї сторони на пасажирських дверцятах також є безключовий вхід даного автомобіля. Так, плюс релінги на даху були в автівці, коли вона приїхала за кордону. От, і по грузовому відділенні ми маємо так, 4 зимових колеса в подарок ще йде з дисками, з ковпачками, зарядка 220 вольт, подовжувач. Тобто весь повний комплект, який йшов з аукціону, ми вам, друзі, віддаємо. Тобто все, що було, все віддаємо повністю. Так, будка обшита такий нержавіючий металом, такий нержавійкою обшита, не знаю для чого це, але так воно зроблено. От. Так, тут я вам показав. А, до речі, по замірах довжина в нас грузового відділення, друзі. Зараз я вам покажу. Спеціально взяв рулеточку, щоб вам заміряти. Так, по рулеточці у нас що у нас? Так, довжина у нас, друзяки, метр, считайте, 2 метри довжина грузового відділення. А ширина у нас Так, вставай. Ширина у нас, друзі, метр 18 ширина. Ну і висота. Висота десь. Висота метр 23. Метр 23 у нас іде висота грузового відділення. Ось такі розміри. Так, далі. Ця машинка у нас іде по комплектації на одній ресорі. Позаду на металева ресора стоїть. Диски у нас 15 розміру, по-моєму. Да, 15 гума 185 на 65 стоїть даного автомобіля. Потім є повний електропакет у нас, є підігрів сидінь, підігрів керма, друзі, є в нас камера заднього виду, є в нас кондиціонер. От, так, зараз два ключика в комплекті йде до автівочки. Так, зараз подивимося, я вам все покажу. Опа. Отак воно запускається кнопочкою теж. Запустилася автівка. От, показуємо по камері заднього виду. Отак активується ось тут камера заднього виду в цьому маленькому віконечку. 212 км зараз показує повний заряд батареї. От у нас плюс що у нас тут ще йде? Що ще? Звук можна відключати, коли машинка здає назад. Центральний замок, екорежим, круїз-контроль є. Тут повний цей мультикермо шкіряне йде. Так що, в принципі, адекватна нормальна комплектація. Так, ще раз запускаю, бо зразу вам тут, поки на місці сижу, то включу вам заміри по соху батареї. Так, підключаємо OBD роз'єм. І зараз у нас будуть заміри. Змінив телефон, бо якраз цим телефоном ще знімав. Тут треба зайти нам і зробити заміри. Зараз я підключимося до Wi-Fi. OBD включаємо наш Wi-Fi. От, опа. Так, підключилось у нас і заходимо у LifeSpy. Так, і заходимо в LifeSpy, зараз воно нам покаже по машинці. Так. А воно вже загрузилося, значить, VIN-код автомобіля, пробіг і сох батарейки 89,6. Тобто здоров'я акумулятора 90% в даному автомобілі. Тобто без проблем вона ще вам буде, а буде їздити ця автівочка. Так, є. Значить, це я вам показав грузове, тут я вам розказав, показав. По кругу автомобіля ще я вам так обійду, покажу. Ось так все виглядає по кругу. Як на мене, вроді рівненька, гарна, адекватна машинка. Звичайно, що якісь сліди по експлуатації видно по автомобілю, що вона якусь там роботу робила, щось возила за кордоном. От якісь там притертості, подряпані там по кузову, да, тут видно такі от. От, для себе можна сполірувати би було би. От, але так, загалом адекватний нормальний автомобіль. Так що хто для себе шукає Nissan NV2, З рідним пробігом, друзі, на хорошій комплектації. От, повністю все ціленько, можете сміло залітати до нас на майданчик, буде гарна ціна на віддачу на даний автомобіль. Ну і по замірах по лакофарбовому покриттю зразу вам показую. Так, побігла. Ліва сторона у нас 117, 121, 94,9, 105, 133, 157 дверка одна, дверка друга у нас 159, права сторона 140, 95,7, 110, 143, 106, 157 і дах у нас 103 і капотик підфарбований 200, 197 показує. От. Так що, друзі, ось такий варіант у нас є для вас. Реально хороша, адекватна автівочка. Кого би зацікавив ось такий автомобіль, можете заїжджати до нас сміло і ви його для себе придбати. Тому що тут моментів ніяких немає. Ось цим автомобілем і, як то кажуть, всю вам інформацію можемо надати ще раз, де купили, в якому стані купили. От підтвердження по пробігу можемо показати, то все без проблем. І не забувайте, що у нас є доставка автомобіля у ваше місто. Так само можемо вам доставити цей автомобіль вам під двері, доставимо, все подивитись, покатайтесь і придбати для себе хороший перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Набирайте, якщо що, пока-пока.